Останнім часом такі відео в Ютубі, Інстаграмі та TikTok набирають мільйони переглядів, хоча їх дуже легко зробити. Я думаю, ви здогадуєтесь, що ці Ютуб канали, профілі в Інстаграмі та TikTok заробляють дуже хороші гроші за допомогою простих відео. Скільки саме, а давайте порахуємо. Відео автора на 24 мільйона переглядів, якщо розділити на 1000 і помножити на 0,2 цента, получається 480 доларів з одного відео. При цьому автор витратив до 30 хвилин на його створення. Приблизно такі слова ви чуєте від різних авторів YouTube каналів. Люди вірять цьому і масово починають робити схожий контент з надією заробити десятки тисяч доларів, але потім приходить розчарування, тому що таке відео не монетизується на YouTube. Сьогодні я вам покажу, як можна створювати таке відео, щоб отримувати монетизацію. Відео набирало багато переглядів, використовувати безкоштовні сервіси, створювати свої ідеї, а не бути плагіатом. Тому додивіться це відео до кінця і дізнайтеся всі секрети створення таких відео, щоб уникнути розчарувань за витрачений час та марні надії. Перше, що потрібно зробити, це вибрати нішу. Їх є безліч від мотивації, психології, спорту до експертного відео. Я виберу розважальну нішу, тому що більшість людей хочуть відпочити в Ютубі. Проаналізував безліч відео і помітив, що є формат відео, який набирає багато переглядів на Ютубі, TikTok та Instagram, тому що там спрацьовують інстинкти та цікавість. Тому другий пункт – відео мають викликати емоції та цікавість. Третій пункт – відео мають відповідати правилам монетизації і не порушити правила платформи. Вам потрібно самостійно озвучувати відео або себе знімати на камеру. Або ви є автором усього відео, тільки це дозволить вам персоналізувати відео і отримувати монетизацію. Якщо вам сподобався якийсь формат відео, в першу чергу перевірте, чи цей канал має підключену монетизацію. Якщо ви не знаєте, як це зробити, я в своєму телеграм-каналі поділився сайтом, через який це можна перевірити. Кому актуально, посилання на телеграм-канал залишу в описі до цього відео. Четвертий пункт – кликабельність обкладинки і довжина відео. Ваша обкладинка має викликати у людини цікавість натиснути на відео, а довжина має бути такою, щоб людина як мінімум переглянула відео до кінця. Давайте тепер практично покажу, як це робиться. Ідея відео буде полягати в тому, що в мене є чарівні окуляри, за допомогою яких можна дивитися через одяг. Я знайшов в інтернеті відео, де дівчина в магазині вибирає продукти, відзняв відео з собою, щоб створити сюжет, і як реквізит знайшов вдома окуляри з кінотеатру. У другому пункті я говорив, що відео має викликати цікавість глядача, тому для цього я використаю пікантну хитрість 25-го кадру. Що це таке, пізніше дізнайтеся. Далі для роботи мені потрібна монтажна програма CapCut. Натискаю ось на цей олівець і у відео знаходжу цікавий кадр. Вибираю його і зберігаю відео. Ви бачите, що в папці є відео і зображення, яке я вибрав. У гуглі знаходжу дівчину в білизні або в купальнику.
Я вибрав ось цю. Заходжу у Photoshop і завантажую ці два зображення. Буду створювати 25 кадр. Задача зробити ефект, де дівчина лише в білизні. На жаль, детально показати в цьому відео, як це робиться, не можна, бо YouTube буде сваритися за це. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я запишу окреме відео і скину його у свій телеграм-канал. Коли зображення в Photoshop зроблене, повертаюся в монтажну програму, нарізаю кадри з відео по сценарію. Ставлю фільтр нічного бачення на 25 кадр, довжина його 0,5 секунди. Додаю звуковий ефект та інші фільтри, щоб відео було в одному стилі. До цього відео підійде фонова музика, але щоб не мати проблем з авторськими правами, краще обирати музику з фонотеки тієї платформи, куди ви завантажуєте відео. Перед тим, як зберегти відео, я виберу цікавий кадр для обкладинки. Думаю, ось цей приверне увагу глядача. Давайте подивимося, яке відео вийшло і як виглядає 25 кадр.
Wow!
В цьому відео я вам показав, як реалізувати всі 4 ідеї для створення вірусних відео. Що зробив? Вибрав актуальну нішу, розважальну, зацікавив глядача. Перші секунди відео інтригують, а 25-й кадр дає можливість людині переглянути відео ще раз. Відео авторське, я є в кадрі і воно не порушує правил платформи, обличчя дівчини не видно. Обкладинка приваблива, особливо для чоловічої аудиторії. Сподіваюся, що відео для вас було корисним. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал та поставите лайк. Всім мирного неба, бережіть себе, успіхів у створенні вірусних відео.